Вітаємо вас на платформі ЛКЛАУД. Сьогодні ми розбираємося з налаштуванням голосування за вибіркові дисципліни. Отже, що нам для цього потрібно? Давайте почнемо з налаштувань груп доступу користувача, який буде це все робити. Отже, шукаємо користувача. Зараз ми вже авторизовані на демонстраційній хмарі. Шукаємо цього користувача. Так, натискаємо і дивимося. Нам потрібно наступні групи доступу. Перше — це карта студента. Друге — це редактор навчальних планів. Отже, у нас всі ці дві групи доступу є. Відповідно, ми можемо починати створювати групи для голосування за вибіркові дисципліни. Отже, ми переходимо в плани. Так. Шукаємо на потрібний нам план, в якому ми будемо формувати вибіркові дисципліни. Отже, у нас це номер 2, базовий курс. Натискаємо "Редагувати". Відразу ми побачили, що у нас є нова клавіша, до речі, досить недавно з'явилася на платформі, група вибіркових дисциплін. Натискаємо на неї, і ми будемо створювати, наприклад, у нас тільки є одна група, з якої треба, наприклад, в неї включено там 4 заняття, тобто 4 предмета, а треба вибрати тільки 2 чи 1. Там. Я зараз покажу, як це налаштовується. Отже, натискаю "Додати", називаю її, припустимо, перша група вибору. Так, далі, кількість вибіркових дисциплін. Тут ми вказуємо, скільки з загальної кількості дисциплін треба вибрати. Тобто, якщо там їх 5, а тут стоїть одиниця, то з 5 студент може вибрати тільки одну. Або, припустимо, дві. Давайте поставимо дві. Далі вмикаємо її, так, зберігаємо цю групу доступу. І що нам далі потрібно зробити? Нам потрібно прив'язати до цієї групи дисципліни. Ми натискаємо на навчальний план, який ми тільки що вибрали, і включаємо відображення додаткового поля, вибіркові дисципліни називається додаткове поле. І шукаємо нам потрібні предмети, які будуть участвувати в виборі. Отже, давайте виберемо оце вибіркове і вкажемо, що це група вибору номер 1. Так, далі це група номер 1 буде так само. І давайте, припустимо, третє буде три предмета, і з яких потрібно вибрати. Зараз от в групах вибіркових дисциплін ми подивимося, що треба вибрати дві. Тобто з трьох, ось ми зайшли в редактор і бачимо, що от ось тут додано три вибіркові дисципліни. Так? Із цих трьох групі потрібно буде вибрати тільки дві.
Як нам включити процес вибору і почати його? Да? Для цього ми вибираємо групу, в даному випадку КПК 2023-10. Ми ставимо статус «Вімкнути» і ставимо дату, з якої. Ми можемо вказувати початкову, кінцеву, можемо не вказувати. Якщо ми не вказуємо, тоді тільки включений статус, статус вімкнено, тоді, в принципі, вибір дисципліни вже для студента доступний. Якщо вказати, наприклад, початкову дату, то цей вибір буде доступний з початку цієї дати. І якщо вказано кінцева, то після завершення цієї дати вибір вже зробити не можна буде. Тобто в цих часових рамках студент може міняти вибір, ну, якщо він, наприклад, помилково або передумав там в процесі вибору. Включили і натискаємо «Зберегти». Далі, як нам перевірити, що голосування вже почало? Ми можемо подивитися, як студент бачить це все. Так? Для цього ми переходимо в індивідуальні плани. Вони у нас от ось. Так, вкладинка «Здобувачі», кадри, особова карта. І вибираємо нашу групу КПК 2023-10. Вибираємо будь-якого студента, це для всієї групи включений цей вибір. І натискаємо індивідуальний навчальний план. Як бачимо, тобто тут от індивідуальний навчальний план студента відображається, і зверху самого відразу відображається пропозиція вибрати, вказано скільки, да, і студент може вибрати вибіркові дисципліни. Я як адміністратор, вже ж, якщо я натисну, то мені покажеться помилка. Зараз давайте я спробую зайти як студент і спробую все ж таки проголосувати. Зайшли ми як студент, вибрали індивідуальний навчальний план, індивідуальний, і бачимо от цей процес вибору. Якщо, ну, тут вказано, можна вибрати тільки дві. Якщо я натисну одну, ну, як би система підказує, що треба дві. Якщо три, так само не прийме. І якщо я, наприклад, виберу там методична робота управління розкладом, натискаю «Зберегти», вибір записано. Я можу міняти цей вибір до тих пір, поки актуальне оце голосування. Далі вертаємося до адміністратора і заходимо під адміністратором і вертаємося до нашого навчального плану. Так, управління, плани. Це у нас був базовий курс. Так. Редагувати натискаємо і групи вибіркових дисциплін. Натискаємо «Редагувати». І от ось тут, там, де КПК 2023, результати вибору.
І от ось тут ми вже побачимо, хто проголосував, тобто весь процес голосування фіксується, о котрій годині, яким студентам, які предмети вибрані. І для аналізу і прийняття рішень, відповідно, система підрахувала, скільки в цілому, за який предмет проголосували, тобто вибрали як вибіркову дисципліну. Якось так. Додатково ще, до речі, окрім груп вибіркових дисциплін, які прив'язуються до навчального плану, є групи вибіркових дисциплін універсальні, тобто ті, які можна використовувати в будь-якому навчальному плані. Тобто, якщо кількість навчальних планів менше 10, а вже ж можна використати групи вибіркових дисциплін, в них прив'язати відповідно з різних навчальних планів групу вибіркових дисциплін і тоді вже запускати голосування відповідно на всі групи. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки і залишайте коментарі під даним відео.